Так, так, шановні, зустрічають і нас патріотів. Це, цю спецтехніку було вигнано спеціально для боротьби з фашизмом. У нас в країні всі фашисти, крім правлячої партії, щоб ви знали. Фашистам борються, фашисти борються за допомогою спецтехніки і спецзагонів Д М В С.
На, сука, вилазь! Держи.
Не бий, не бий, не бий, не бий. Давай.
Витягуй його.
Давай.
Ламай!
Слідкуй за мною.
Колеса пробили, бачиш? Та по людям їдь нормально.
Да. Та їдь на людей, мать його, йоб, давай!
Та їде по людям, нормально.
Що, бля, фашисти пілкуєтесь, бля, а?
Так.
Це же, блядь.
Отак, вирів.
Зараз другі колеса пішли.
Другий колеса.
Два бокових!
Пускай колеса.
Пускай колеса! Хай сидить тепер пандорам. Ну що, перший трофей!
Так, нормально, спустили колеса.
Приїхали. Приїхали нормально.
Так с фашистами надо поступать, блядь.
Не надо, не надо ничего ломать. Не ламайте, не ламайте. Не ламайте, це наша державна власність, не ламайте.
Давайте ми сейчас вон ножи, блядь, бить.
Не ламайте, не треба.
Міліція з народом!
Мусора, уродов.
Вона з уродом! Розбираємося, розбираємося. Техніку розбираємося.